Подивіться на ці краєвиди, це, звичайно, заворожує. Дуже чарівно. Це Карпати львівські. Просто якась така могутність в цьому місці і водночас комфорт. І, ну, я б не сказав, що страх чи щось з цим пов'язано, але все одно ти відчуваєш якісь емоції, які не притаманні тобі у звичайній атмосфері, якщо ти не живеш в Карпатах. Мені сорок років, і це була саме подія для того, щоб відвідати це місце. Ми приїхали сюди з сім'єю. Це чудовий час, який я можу провести з ними і розділити радість, радість свого дня народження і відчути емоції свята в такий важкий час, в якому ми знаходимося зараз. Чи потрібно зараз взагалі думати про інвестиції саме в фінансові ринки? Я гадаю, що вам потрібно, той, хто замислюється взагалі про це, для себе прийняти одну річ. Те, що це неправильне запитання. І фінансові ринки та інвестиції – це, мабуть, єдиний шлях до фінансового добробуту. Я зараз почну, по, буду намагатись пояснити, чому. Побудову капіталу інакше ти не зробиш. Ви зараз можете сказати, що ну а як же, є бізнес, ти можеш заробляти гроші і мати багато грошей. Це і буде а, твоїм капіталом. Це не зовсім вірно, тому що ви знаєте прекрасно, гроші мають таку неприємну властивість втрачати свою цінність, так? Тобто це те, що ми називаємо з вами інфляцією. А отже, недостатньо варіанту, коли ти просто заробив гроші і називаєш їх своїм капіталом. Я завжди кажу про те, що добробут людини вимірюється не кількістю безпосередньо грошей, які в нього є, тому що, як я вже сказав, вони постійно втрачають свою платіжну спроможність. Добробут людини вимірюється безпосередньо кількістю активів, які в нього є. Наприклад, я чую там а, якийсь вислів на рахунок а, заможної людини, я завжди, якщо я можу запитати, звичайно, про це, то я запитую, в чому саме виражається його заможність. Якщо вона виражається в якихось пасивах, видимих для нас, для людей, оточуючих, то це ні, може ні про що не говорити взагалі. Я маю на увазі такі речі, як ми з вами звикли зазвичай оцінювати людину. Тобто це там машина, це якісь, не знаю, можливо, прикраси, там годинники, речі і так далі. Не поодинокі випадки, коли люди мали змогу заробляти багато, але при цьому витрачаєте практично все до копійки. Якщо ви цікавитесь взагалі фінансовими, фінансами, так, то це безпосередньо тема вже фінансової грамотності, а не зовсім інвестицій. Але мені все ж таки здається, що вони дуже поєднані, ці теми одна з одною, тому що якщо ви не будете вести грамотно облік своїх фінансів, то, в принципі, байдуже ваші інвестиції і байдуже побудова капіталу, тому що ви їх безпосередньо всі втратите так рано чи пізно. Інше питання на рахунок побудови капіталу, да? Як його зробити? Просто заробляючи купу грошей і при цьому більше нічого не робити або вкладати тільки в нерухомість, як казав хтось, один із українських фінансистів, що мрія, фінансова мрія, інвестиційна мрія, точніше кожного українця, це однушка в Києві біля метро, ну, типу, яку можна там здавати в оренду потім, так? Але на цьому світ інвестицій не закінчується, і дякувати за це Богу, те, що у нас є безліч можливостей для цього, і зараз вони з'являються і стають доступними все більшій кількості людей, для тих, у кого є гроші, так, але і для людей, у кого, як вони вважають, грошей немає. Так історично склалося, що ми з вами живемо, ну, скоріше, ні, не живемо, жили в суспільстві, так, тобто, де поняття інвестицій, воно само по собі було дивним, нетрадиційним, шахрайським і неприйнятним. Цьому, мені здається, все передували ці кляті совєти, які безпосередньо керували нашою країною багато дуже часу, які, в принципі, як ви знаєте, мали намір перетворення суспільства просто в сіру біомасу, яка не задає багато питань, а виконує те, що їм наказують, даючи при цьому блага для життя, які вони ж саме оприділили достатніми для людей. Ми живемо в цифрову еру, так, і коли доступ до інформації є практично в кожного, у кого є мобільний телефон та інтернет, і, дякувати Богу, з інтернетом в нашій країні все більш ніж добре, то ця людина, якщо цікавиться, вона, звичайно, знайде швидко інформацію про те, які є можливості для примноження свого капіталу.
Ну і, скоріше за все, найпершим і найлегшим варіантом для неї будуть криптовалюти, тому що це досить доступно, досить швидко. З іншого боку, це недостатньо регулюємо, і також є якийсь там момент небезпеки блокування щитів або заморозки ваших щитів, або ще чогось з тим пов'язане. Менше з тим, це не є якоюсь великою проблемою, і, знову ж таки, якщо людина почне розбиратись в інформації і шукати цю інформацію, то вона дуже просто знайде шляхи, які можна використати для інвестицій в цю сферу. Добре, повернемось безпосередньо до основного питання. Чи варто взагалі інвестувати? Як я вже сказав, що це питання не зовсім правильне, і це взагалі інвестиції, в принципі, потрібно зробити частиною свого життя, я вважаю, кожному. Це не важко, це не складно. Є, звичайно, нюанси, але ви в них зможете розібратись. Я завжди кажу про те, що неважливо, наскільки ти освічений, мудрий і вважаєш, що знаєш більше, ніж інші, фінансові ринки тебе пережують і виплюнуть. Тут немає прямої залежності від вашого розуму. Це, мабуть, як добре, так і погано. Тож зробіть інвестиції частиною свого життя, і я гадаю, що років так за десять-двадцять загалом ви мені подякуєте за цю пораду і не раз ще будете про це згадувати. Ну, а звичайно, я буду намагатись вас мотивувати до цього, якщо ви, звичайно, будете дивитись далі мої відео. Тож тримайтеся і до зустрічі!